Всіх вітаю! Мої вітання з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні невеличку екскурсію проведемо по садочку. Я вам покажу, що в мене, які в мене нові орхідейки розквітли, як розвиваються рослини, тому що вже давно я не знімала свій садочок. Весна, дуже багато в огороді. Потрібно працювати, розсадою займатися, тому менше уваги приділяється моїм цитрусам. Ну, почнемо із, не з мушмули. Мушмулою ми закінчимо, так як вона при вході стоїть. Я покажу вам, там он далі мандаринчик, він дуже хорошо йдуть прирости. Це ви вже знаєте, який із Грузії привезений. А от тут ближче поставлений, ну це в горшочку росте. От його такий невеликий дуже горшок. І це е, тут моя прививочка Амоа вісім і Декапон. Е, гарно він квіт, тут зав'яз, зав'язі багато, але я думаю, він скине дуже, дуже хорошо, посипить нею. Е, рослина ще не дуже велика, тому вона не може виносити скільки плодів. Ну, далі стріліція, і я хочу показати вам, що це он у неї четвертий був квітконос, але вона його не розкрила, вона його присушила, все-таки не хватило питання, я її не пересадила стріліцею з осені, і тому там дуже багато коріння у контейнері, у відрі. Воно вже аж повилазило із, з дна відра туди в пространство, я її поставила просто в другу ємкость більшу, тому е, я зрозуміла, що питання їй не вистачає. Е, ще дуже гарно цвіте в мене, квітне, е, це лімон ванілья. Він е, гарно квіточки е, свої розпускає, але я дивлюсь, що ці квіти, вони такі якісь без плодиків, і мені здається, що вони всі обпадуть. Тому не знаю, чи він що зав'яже в цьому році, а квітне він дуже гарно. Декілька квіточок є на, от, на Вашингтон Невил. Це апельсин, також прививочка, але він, думаю, що скине їх, тому що там от збоку ще були квіточки, і він їх, дивлюся, плодики були зав'язані, але він їх скинув. Скільки, скільки чого зав'яжеться на цитрусах, це дуже велике питання, того що квітнуть дуже погано всі. В цьому році нема такого квітування, як було в минулому році.
Це каракара апельсин. І от я дивлюсь, що тут є он зав'язані такі невеличкі плоди, але дуже, дуже він так скудно проквітнув, там по декілька квіточок було. Якщо він залишить хоч одну, один плод, то я буду дуже задоволена, тому що це його перше і квітування практично, і ну, плодоношення буде, якщо він дійсно що-то залишить. Отакий цей апельсинчик. З ним все добре, листочки гарні. Слава Богу, насікомих на них немає. Я ще ото зимою, як обробляла, їх більше не обробляла, а підживлювати я підживлювала вже весною два рази їх. Один раз хілатами, по-моєму, і один раз гуматами. Ну, розвиваються, наче непогано рослини. Рука буде, він дуже багато на ньому приростів, іде він непогано він розвивається, але листочками він посипав дуже хорошо, практично гарно. І я хочу сказати, що на ньому в цьому році я, він квіточки давав, там дві-три квіточки, але не зав'язав нічого. Все-таки він, мабуть, буде віддихати. Зрозуміло, що жаль, тому що був всього один плід в минулому році, тому я думаю, що можна було і отплодоносити непогано, але на ньому зроблено багато прививочок, і вони також хорошо йдуть в рост і хорошо розвиваються. Біла сапота вже отквітла. На ній вона, звісно, скидає плодики, деякі збільшуються хорошо, але багато-багато посипала, і на землі було багато дуже відпавших плодів. Ну, побачимо, що вона залишить. В минулому році дуже хороший урожай був, тому, можливо, дерево буде в цьому році трохи віддихати. Під низом у мене отут вся моя розсада, вона виноситься на вулицю, коли гарна погода, але зараз у нас похолодання трошки пройшло, і я не сильно стараюсь її виносити. Отака в мене вже помідорчики, там і, і перець, і сині, вся, всяка, всяка всячина. Навіть буряк і морковка посіяні у стаканчики є. Тут у мене памело дуже погано, я вам показувала, розвивається, от листочки все-таки крутить, але я його не підживлювала один раз, я тільки гуматами йому підживила. Не хочу, якщо рослина не дуже здорова, її не сильно можна підживлювати, тому підживлення отримала тільки в гуматах ця рослина, і поки що більше я її не кормила.
<clears throat> На, от далі в мене іде Анона Черемона, Черемоя, і от дуже хорошо, вона також повністю майже листочки скинула, там осталося два-три листочка, вон такі жовтенькі ще висять, але вже на ній ідуть, розвиваються он з почок, ідуть нові гілячки, і я думаю, що вона може в цьому році заквітнути і дати плоди. Але побачимо, не знаю, як, як воно себе покаже. Це дерево джекфрукт, і я його пересадила, воно себе непогано почуває. Ну, прирости є, але нема тепла, воно в такий, в хороший рост ще поки не йде. Інжирне дерево дуже велике, дуже, вже до, до потолка достає. І е, бреб мало, деякі він поскидав. І я дивлюся, що в пазухах є там фігушки, ну не дуже великі. Йому поки сонця не вистачає, його вже гіляки я, мабуть, попідрізаю. Його, е, можливо, потрібно було ще коротші е, гілочки обрізати, але як обрізала, так обрізала. І подивимося, який він урожай дасть цей кущ в цьому році. В минулому дуже гарний був урожай. В цьому році кущ набагато більший, але я дивлюся, що все-таки плодів на ньому менше, ніж в минулому році. Розвивається дуже гарно там моя ліана. Все вже за, за, заповняє вона і на Аноні Черемої вже, і на Памело лізе, деякі попідв'язувати треба, а деякі просто поукорочувати гілочки, тому що уси вона цепляється до дерев і мішає розвиватися іншим деревам. Ну, гарно підросла. Підросли майже всі гарно дерева. І лімони вже під потолком. Вже не так зручно і знімати, тому що я стою вже під деревами. Там лайм Таїті, він відквіт і ще квітне. Деякі плоди зав'язалися, але буде трошки менше, мабуть, плодів. У минулому році дуже багато було. Тому там он на гілочки, одна гілочка взагалі вся в плодах зав'язана, ну її погано видно. Показати я вам не можу, бо в мене тут розсада під ногами, і я, мені важко ходити, щоб я не, нічого не поперекидала. Лімон, от далі карубара, він гарно відквіт і на ньому зав'язані плоди, вони, дивлюся, збільшуються. Особливо та гілочка, що он до потолка доходить, там видно, є на ній вже плоди. І от е, З цих всіх, серед всіх лімонів, які тут у нас ростуть, то я вам скажу, що в минулому році він, ну, для, так як він і листочки скидав, і от наче трохи стресанув після посадки в ґрунт, то він непогано плодів зав'язав. І в цьому році він серед лімонів саме краще процвів і саме краще зав'язав плоди. Так якось от по, навірно, по кількості плодів, як і в минулому році. Ну, подивимося, скільки він залишить іменно в цьому році плодів. Фрагола дуже гарно розвивається, цей апельсин, але квітувати він не проквіт у цьому році. От він перший раз у мене квіт, коли він у контейнері був, а як тільки висадився він у ґрунт, то він набагато хуже квітне, але він дуже гарно розростається. Я думаю, що коли деревина набере свого розміру, то він потім і цвіт буде, і плоди дасть. Так як у нас, я дивлюся по деяких яблунях, що одні дуже рано почали плодоносити, а одна яблуня у нас взагалі десять років не могли дождатись, вже хотіли її викидати, а зараз дуже гарні урожаї дає. Тому для кожної рослини, я думаю, приходить період, коли і нарощує вона коріння, і нарощує крону, а потім вона вже займається плодами. Лімон Сіракузана, от він наскільки вже високий, гілочки доходять до потолка, але вони дуже гарно, я їх сформірувала непогано, і от гілячки йдуть вони в бік, в сторону, тому що плоди в основному зав'язуються на цих гілках, які, от гілочки, які йдуть, ну, майже вниз, в сторону розвиваються. Там більше і плодів зав'язується, і там вони більше і квітують. Є ось квіточки, але я не знаю, чи він буде що-то залишати. В минулому році на ньому урожай не дуже великий був, але все одно був урожай. Далі в мене отам іде лімон Лунаріо. Лунаріо ви бачили, як, як він гарно був, плодоносив, що <clears throat> на ньому як лампочки висіли плоди. В цьому році дуже мало зав'язано, там щось бачила чи три лімона. Якщо він їх виносить і не скине, то от, мабуть, буде весь урожай. Але урожай був у минулому році дуже гарний. Тому я думаю, що дерево буде трошки віддихати.
Ну, гарно підріс це в мене мандарин, мандарин Кіпр. І він вже високий став, він от туди піднявся вище вже й моїх ванд, орхідей, доходить до половини десь, ну, йому багато ще рости до потолка, але він у висоту дуже гарно підріс. І в цьому році він також віддихає. В минулому році було на ньому щось двадцять плодов, чи може п'ятнадцять, десь отак. А в цьому році він, ну я не можу сказати, навіть я на ньому і цвіту не бачила. От е, понаблюдаємо, е, оці спостереження, е, мені самій дуже цікаво, чи у них також плодоношення, як і у яблуню, груш. Вони от е, через рік десь виходить, що урожай один рік хороший, на другий рік вони можуть віддихати і урожая немає. От подивимося, чи так же само і цитруси будуть себе вести. Але для цього потрібно, зрозуміло, що час. Дуже гарно розвивається фейхоа. Також почечки вже розпускаються, і рослина, зрозуміло, жде, коли вона вже на вулицю вийде. На вулиці вона ще краще себе почуває, але в садочку їй також добре. Ці дерева всі треба пересаджувати, я ще їх не, не пересаджувала, тому що е, другими ділами зараз зайняті, як я вже сказала, і розсадами, і огородом. І от дійшли ми до моєї мушмули. Дуже благодарна рослина, дуже смачні плоди. Всі, вся сім'я змогла попробувати, тому що плодів було достатньо, і посмакувати ними, і оприділити, в кожного свої були асоціації з вкусовими властивостями, кому що на, на що похоже, хто, хто розповідав, що це як слива, хто розповідав, що як абрикос. Мені десь нотки білої черешні трохи, і також і слива там. В общем, всі смакові властивості в одному, в одному цьому плоду мушмули. Іменно смакові, смак фруктів нашого регіону. Отак можна сказати, не іменно тропічних з тропіків, а от іменно наших ті рослини, які ростуть у нас. Груші, яблука, сливи. Чимось ці плоди похожі на наші дійсно сливи, алечу.
Так що це отака у нас краса, і вже вона закінчується, ці смаколики, тому що дерево вже відплодоносило. Ну, а тепер перейдемо до краси. Я вам покажу, що у мене ще розквітло. От у мене отака краса, це енциклія, орхідеєчка. Вона у мене вже третій рік і дуже себе гарно почуває, вона гарно розрослась, налиті гарно бульби. Я вам не можу показати назву, тому що етикетка отам вросла у в корі, десь вона е, прикрита і мхом, і корою, е, тому назви я вам не скажу. А от по красоті подивитися, які зірочки відкрилися. Два, вона дала два квітконосики, і дуже гарно вони тільки розпускаються. І я хочу сказати, що вона дуже-дуже довго квітне. В минулому році вона мене радувала дуже довго. От отакі гарнющі квіточки. І колір у неї мені дуже подобається. Вона отака темненька, бордовенька. В общем, дуже гарна рослина. І буде радувати, зрозуміло, що, мабуть, не один навіть місяць. Продовжує квітнути отака котлейка. Це один із квітконосів її. В неї два квітконоса, один в другу сторону он дивиться. Дуже гарна рослина. Квітне вона вже давно у мене, тому що перед цим був ще один квітконос, він відквіт, а потім з'явилося цих два. І вони одночасово квітнуть. І такий гарненький букетик виходить. От я вам хочу показати якось їх оба, але не, вони в кучу не, у мене не зводяться. Але колір дуже гарний і запах такий приємний, ну не сильно такий насичений. Оце отака в мене котлея продовжує далі квітнути. Ще одна красуня. Також це продовження квітування. Я вам її показувала. Вона була спочатку, в неї були сіпалії, піталії такі як кирпичного кольору, а зараз вона стала помаранчевого. Ну, трошки камера, звісно, іскажає. І ще отам он один бутон. Це ще один, один буде квітконос квітнути. Дуже гарна. Це брасавола, тому я дуже задоволена її квітуванням, і вона квітне вже давненько у мене. От, я думаю, що коли розкриється ще одна квіточка, то ну, продовження, продовження буде квітування і ще довше вона буде радувати.
Це квітне один із дендробіумів моїх, дуже гарно розкрився він. І там ще одна є, он там, може, видно їх, бутони. Видно, що в бутончиках весь туберідія. Але я хочу сказати, що в мене їх, по-моєму, три чи чотири різного кольору, то ті ще тільки-тільки просипаються бутончики. Це самий ранній дендробіум, дендробіум нобілі, який у мене розквіт, от буквально, ну, вже, мабуть, неділю він поступово розкриваються квітконоси, і от така краса. Квітне він довгенько, того я думаю, що буде він радувати мене також довго. Розпочався в нас дощ, так сильно стукає по полікарбонату і, мабуть, мішає знімати відео. Тому я думаю, що зараз будемо закінчувати, щоб вам не роздражав цей шум. Подивлюся, по-моєму, більше ще не розкрились квіточки других орхідей, але бутони вже налилися дуже гарно. І під кінець відео покажу вам, от у мене будуть квітнути мої кактуси. Це лісові кактуси білі, білого кольору. Я хочу показати вам, який він весь в бутонах, як їжачок, всі, всі гілочки, оці його. Ну, тут е, два кактуса, це ще один. І розовий також дуже-дуже пишно. Уже бутони майже-майже відкриваються, і червоний скоро буде квітнути, але білий заквітне раніше. І також у мене дуже гарно е, зараз нарощує бутони, уже такі наливає вона такі пуп'янки, такі, от покажу вам, це Іваногара, вона з цієї сторони три чи чотири, у неї квітконоса і дуже багато бутонів. І з тої сторони також вона вся у бутонах. Якщо вона гарно їх виростить, то дуже пишне буде квітувати. На цьому своє відео хочу закінчити. Бажаю всім стійкості, витримки, витримати оці всі негаразди, оцю всю біду, яка постійно падає на нас з неба, скільки жертв, скільки горя, біди. І ми стараємося і зібратися якось в кучу, але і хочеться знімати відео, але ну, не, нема того настрою, нема того натхнення, коли знаєш, що поряд десь у людей горять дома, забирає життя, оцей метал, який летить з неба. Тому я хочу побажати всім, щоб друг друга ми підтримували, Ми бігали і завали роз... Ой, розтягували, коли на нас летіла куча, оцей рій цих шахедів. Багато горя принесло і моїм знайомим, і моїм і рідним. Але сьогодні відео не про це. Хочеться передати вам тільки е, такий гарний позитив. Потрібно далі жити, потрібно допомагати нашим, нашому війську, що, які нас боронять і віддають своє життя за це. Слава нашій Україні, слава нашим воїнам. Ідемо разом до перемоги і друг друга піддержуємо. До побачення.